У ГУР вперше розповіли про одну зі своїх успішних операцій в тилу ворога. Мовиться про знищення ворожих літаків Ту-22М3. Це завдання організував один із командирів розвідки Олег Бабій. Однак для самого командира, який прикривав відхід своїх, воно виявилося останнім. Розвідники зайшли на 600 кілометрів у тил ворога, виконали завдання, але на зворотньому шляху потрапили у засідку. В ГУР розповіли, що група Бабія отримала надважливе завдання – зупинити численні авіаудари по мирних містах України. І зрештою це завдання виконали. В останньому бою підрозділ командира знешкодив три ворожі літаки Ту-22М3, які регулярно бомбардували Україну. Представники відомства зауважили, що це завдання значно порушило плани військово-політичного керівництва Росії щодо завдання ракетних ударів по території України і фактично повністю дестабілізувало роботу аеродромів і пунктів базування дальньої авіації. За даними ГУР, пробравшись у глибокий тил противника, завдання розвідники виконали, знищили російський бомбардувальник Ту-22М3 та ще два вивели з ладу. Повертаючись на підконтрольну Україні територію, розвідувальна група полковника Олега Бабія потрапила у засідку та вступила у нерівний бій з російськими загарбниками, сказали у відомстві. За свій героїчний подвиг Олег Бабій нагороджений званням Героя України з присвоєнням ордену «Золота зірка» посмертно. У ГУР також підкреслили, що полковник Бабій був розвідником, який від початку війни брав активну участь у знищенні російських окупаційних військ. Зокрема, організовував і здійснював спецоперації на тимчасово окупованих територіях України і на території противника. На його рахунку 9 успішних розвідувальних виходів у тил противника, 12 спеціальних заходів з організації та забезпечення руху опору на тимчасово окупованих територіях України та в тилу противника, виявлення до 70 важливих стратегічних об'єктів противника, заявило у відомстві. У героя залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Молодшій донечці на час смерті батька виповнилося лише рік. 22 січня 2024 року у Львові на фасаді школи, де навчався герой, встановили меморіальну дошку.